Отримати навички для відкриття власної справи. Перший бізнес-прогрів ІФ на базі Університету Короля Данила успішно завершився. До участі в конкурсі зголосилася молодь з різних регіонів України. Із понад сотні зареєстрованих учасників пройшли конкурсний відбір більше половини. Серед них і студент УКД Ігор Стецюк. Каже, окрім теорії, на курсі були цікавими й розповіді представників іменитих брендів Івано-Франківська, а також підприємців.
Мені загалом цікава була тема бізнесу, моя спеціальність з тим співзвучна, і захотів поглибити свої знання в цьому аспекті і дізнатися від практикуючих бізнесменів більше інформації. Найбільш були цікаві, мабуть, це про HR. Було дуже цікаво послухати спікера. І про фінанси теж було доволі змістовно.
Упродовж 2 місяців учасники бізнес-прогріву відвідували тематичні модулі, а також слухали історії успіху бізнесменів та їхній досвід у створенні власної справи. За свої старання найкращі учасники отримали премії, а найцікавішим проєктам, кажуть організатори, виділять фінансування або співфінансування на власний бізнес-проєкт.
Модулів було 7, і в кінці вони написали проекти, які надіслали, ми їх перевірили. На даний час ми обрали згідно рейтингових балів за домашнє завдання, за відвідуваність, за те, що вони зробили в результаті проєкт по всіх модулях, свій власний бізнес. Ми обрали 18 грантів, надали їм навіть не грантів, а те, що ми підтримуємо їх грошовими винагородами кожного.
Молоді, яка прагне стати потужним рушієм у місті, є чимало, каже перший проректор УКД Михайло Космій. Тож необхідно сприяти їхнім ідеям, які принесуть чималу користь для розвитку франківської громади в майбутньому.
Нам це досить добре, тому що ми залучаємо бізнес до освітніх програм наших. Саме головне те, що наші студенти, наші особи, які проживають в місті, і ті бізнесмени, які хотіли би або створити бізнес, або якось його реорганізувати, те, що вони креативлять, те, що вони хочуть залишитися в Івано-Франківську, і це громаді принесе неабиякий успіх суто для самого підприємця, який хоче зробити свій бізнес, як підвищити свої навички, так і для територіальної громади принести велику користь, в тому числі через податки, через бізнес, через організацію цього бізнесу.
Такі навчання у громаді необхідні, переконаний міський голова Руслан Марцінків. Відтак на основі курсів планують заснувати бізнес-школу, яка навчатиме молодь та всіх бажаючих навичкам підприємництва.
Для нас дуже важливо, щоб сьогодні Івано-Франківську зростала кількість виробництва, підприємств, підприємців, а люди могли заробити кошти, залишитись в Івано-Франківську, вкладати ці кошти в тому числі і в підтримку Збройних сил України, тому що якщо людина має ресурс, вона може поділитися з іншим.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.